Чи не здається вам, що сьогоднішній день якнайкраще підходить для того, щоб відвідати зоологічний музей? Ходімо на екскурсію. Зоологічний музей ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова, розташований в корпусі біологічного і геолого-географічного факультетів навчального закладу, невід'ємна складова багатої культурної спадщини Одеси. Відкритий у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, є найдавнішим музеєм міста. Його колекція сформована завдяки особистим зібранням університетського професора Олександра Нордмана, кропіткій роботі працівників музею, а також численним подарункам від різних установ і дослідників. Нині нараховують п'ятдесят шість тисяч експонатів, серед яких найпомітнішим є скелет синього кита, розміщений в залі на першому поверсі.
В музеї представлена мирова фауна, то животні, які живуть на всіх континентах та плавають у всіх морях та океанах. Музей також є хранилищем наукових матеріалів. У нас великі колекції наукові, шістдесят тисяч одиниць зберігання. В експозиції виставлено сім тисяч, а остальні являються науковими матеріалами, на базі яких виконуються дипломні роботи студентів, виконуються наукові роботи дисертантів, і аспірантів і так далі. В поповненні музею приймали участь студенти нашого університету, біологічного факультету, в частності, які працювали, працювали на, в наукових групах на китобійних флотиліях, на судах рибпромрозвідки.
Найбільший експонат, який представлено в музеї, це скелет синього або ж блакитного кита. Його довжина двадцять сім метрів. Цього кита було здобуто китобійною флотилією «Слава» у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році та подаровано Одеському національному університету. У такому вигляді він експонується з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли його змонтували на спеціальній основі. Одеський зоологічний музей ОНУ імені Іллі Ілліча Мечникова завжди чекає вас у гості.
Пять лет земле, вот там фотографии есть, кстати.